АГ 3.1, яку ми доробили, дискова борона. Ось. З цим всім, з фартушком. Причіпне. Я думаю, нехуй делать. Ось чоловік прирулюється. Буде агрегатуватися з трактором. Ще людина докине 4 стійки робочих органа і все. Шланг трошки не хватило. Ось, до речі, транспортне приспособлення. Працює. Працює все дуже добре. Висоти кліренса тут, я не знаю. По коліна, ну, Юр, підійди. А вище коліна.